Вона поруч завжди. На передовій і в тилу, у школі, лікарні, цеху, кабінеті. Від снайперки, що боронить країну, до вчительки, яка навчає дітей під звуки тривог. Від лікарки, що рятує життя у прифронтових селах, до підприємиці, котра створює робочі місця і тримає економіку. Від студентки-зварниці до волонтерки, яка збирає кошти на дрони. Кожна з них – це історія сили. Ще 100 років тому у Кам'янці-Подільському діяла одна із перших жіночих організацій – Союз українок. Її очолила Софія Русова, педагогиня, громадська діячка, членкиня уряду Української Народної Республіки. Вона вірила, що саме освічена, свідома жінка – основа сильної держави. Її ідеї не втратили сили, бо і сьогодні українські жінки – це ті, хто тримають світло, навіть тоді, коли навколо темрява. Серед тих, хто пліч-опліч став у час випробувань, історії, які говорять більше за будь-які слова.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Позивний «Біленька». Їй лише 28. Вона оператор групи спецпризначення, снайпер-марксмен. Гвинтівка у її руках не зброя, а інструмент відповідальності. Кожен постріл як лінія між життям і смертю, між страхом і обов'язком. До війни вона літала. Стрибки з парашутом, скайдайвінг, небо і вітер. Там, де інші бачать межу, вона бачить шлях. І тепер на землі продовжує тримати висоту, іншу, бойову. Фахівець не має статі, каже вона, є лише дисципліна, терпіння і увага до деталей. Її завдання – прикривати штурми, евакуації, рятувати життя. Її вибір – стояти за свою землю.
Мої переконання переді мною, вони є стійкі, і до останнього, мабуть, вони зі мною залишаться. Дай Бог, ми завершимо цю справу, яку ще дуже багато років почали наші предки, і Україна почне наповну розвиватися і починати свій шлях вільною.
Да, важко дихати.
Кисень є?
Зараз у мужиків запитаю. Зараз потроху має стати краще.
Коли мова йде про захист, не лише зброя тримає лінію. Медики у білих халатах стали частиною нашої оборони. Вони виїжджають під обстрілами, витягують поранених, повертають до життя тих, кого, здавалося, вже не врятувати. І кожна така поїздка – це не просто виклик, це боротьба із страхом, із відчаєм, із темрявою.
Емоційний момент був це, коли бачили дітей, які вибігали і раділи малейшому яблучку, фруктику, книжечці, і в якому вони були стані емоційному. Це один такий. Потім старі люди, які раділи нашій появі. У цей момент, коли цілили по нас, і ми тікали, і ми розуміли, наскільки це все небезпечно, і що ми можемо не повернутися. То ми, коли їхали назад, казали, родилися в рубашках.
Хмельницькі лікарі та парамедики неодноразово були там, де ще вчора свистіли снаряди. Вони допомагали пораненим, підтримували цивільних у визволених містах, не словом, а ділом. У їхніх очах втома, біль і незламність.
Вони тішились банальному парацетамолу, ібупрофену, вони були такі вдячні. І дідушка, коли йому принесла парацетамол, побіг в погріб, приніс мені в лютому персики закручені і каже: доця, вибач, будь ласка, що тільки це я тобі можу дати, бо рашисти позабирали все, зовсім все. І він настільки був, ми сиділи з ним вдвох просто і плакали.
Вона втратила найдорожче – свого чоловіка, своє кохання, свою половину світу. Герой України Володимир Дудченко загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Він мріяв дожити до тихої пенсії, збудувати терасу і розповідати дружині про все, що досі мовчав. Але терасу тепер добудовує вона.
Але життям це назвати вже дуже тяжко, тому що в момент, коли помирає кохана людина, помираєш разом з нею ти. Твоє ніби тіло живе, ти живеш, але твоя душа не на місці. Половина серця в тебе забрала, і це, мабуть, саме найстрашніше, що може бути.
Ніби відбитком таким в серці лишилось.
Ірина Дудченко, дружина полеглого героя. Щоранку вона виходить на акцію пам'яті, щоб ніхто не забув тих, хто віддав життя за Україну. Колись вона мовчала, бо не могла вимовити жодного слова від болю. А сьогодні підтримує інших. Вона очолює об'єднання родин полеглих героїв «Незламні». Разом із жінками, які теж втратили, вони повертають собі життя через спільну пам'ять, розмову, мистецтво, допомогу. Бо сила не в тому, щоб не плакати. Сила в тому, щоб плачучи піднятися і підтримати тих, хто поруч.
Живіть, кохайте зараз, тому що, на жаль, час надто короткий, і ми не знаємо, що буде завтра. Живіть сьогодні.
Світлана Жук, мати полеглого героя, учителька, волонтерка, жінка, яка навіть крізь біль продовжує творити життя. Разом із учнями проводить благодійні ярмарки, збирає допомогу військовим, щоб пам'ять про тих, хто віддав життя, жила у справах живих. Бо сила нашого народу у таких жінках.
Стрільця молодого виряджала мати.
Я дуже рада, що я працюю у школі, що я маю можливість спілкуватися з молодим підростаючим поколінням. Але коли приходить вечір, коли приходить ніч, я свої думки висловлюю, записую на папері. Заплакана мати, згорьований батько стоять над сином своїм. Планів було ще дуже багато, не судилось здійснитися їм. Сину, як далі нам жити? Сонце не буде світити, небо не синє таке, поруч байдуже усе. Та за сина мушу жити, внучку баловать, ростити. Син з небес спостерігає і мені допомагає.
Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе захищати, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман.
Вона втратила найдорожче – сина і брата. Але не втратила віру, силу і сенс життя. Бо щодня заходить у клас, де дитячі очі дивляться з надією. І вчить не лише математики, а й любові до України.
Насамперед ми вчимо дітей бути людьми, бути патріотами. І ви знаєте, можливо, не запам'ятається дітям якийсь урок математики, який я, наприклад, читаю, але запам'ятається благодійна якась діяльність.
Вона довго не вірила, що доведеться тікати. Дім, город, діти – усе, що здавалося вічним, ураз стало спогадом. Коли вибухи лунають зовсім поруч, збираєш не речі, а життя по клаптях. Три валізи, дорога невідомо куди і віра, що знову зможеш. Серед мільйонів переселенок тисячі жінок, які не просто виживають, а творять, будують, надихають. Світлана Ярошенко із Нової Каховки залишила все, але не зламалася.
У Грицеві на Хмельниччині вона почала спочатку. Збудувала теплиці, виростила овочі, завела птицю. Тут знову чути дитячий сміх, тут пахне свіжим хлібом і землею. Син допомагає по господарстві. Ще один син і зять на фронті. Вона молиться за них і працює, бо сила для неї не в словах, а в ділах.
Можна було виїхати за кордон, але мене вдержує те, що син може в будь-яке время приїхати до мене. Ось у відпустка приїхали, в мене і невістка військова, і син військовий, і зять військовий. Діти приїжджають рідко, ну приїжджають. А так не можна виїжджати, коли діти воюють або рідня, залишати самих їх не можна. Щоб вони знали, що можна вернутися.
Це не історії про війну, це історії про жінок, які не зламалися, про тих, хто з болю створює життя, хто після сліз піднімає голову, хто вчить світ, що справжня міць має жіноче обличчя. Вони розчищали бомбосховища, варили їжу для блокпостів, збирали медикаменти, ремонтували автівки, плели сітки, зустрічали переселенців. У кожному місті, у кожному селі з'являлися осередки добра, просто з кухні, з двору, з віри в людей. Бо ми нація, де волонтерство стало частиною ДНК. Івана Якубишина, дружина військового. З перших днів вона разом із подругами почала допомагати хлопцям на блокпостах, потім переселенцям, які втратили все, а нині госпіталям і бригадам на передовій. Вони збирають кошти, підтримують родини військових і, найголовніше, не дають згаснути вірі.
Зараз жінка виконує головну роль. На жаль, так як чоловік на передовій, на жіночі плечі лягає дуже багато. Жінка волонтерить, жінка їздить до чоловіка, жінка збирає збори на машини, на дрони. Без жінки зараз чоловікові дуже важко на передовій, тому що це в першу чергу підтримка, це співпереживання. Жінка підтримає іншу жінку в такій самій ситуації, допоможе.
Якщо війна загартувала тіло і дух, то культура загартовує серце. Жінки несуть далі код нації, наші традиції, нашу пам'ять, нашу ідентичність. Вони вчать нас любити і берегти те, що робить нас українцями.
Саме зараз, під час військових дій, ми це знову зрозуміли, як важливо берегти культуру, традиції, тому що їх планомірно століттями знищують. Жінка в своїй родині передає або започатковує традиції: Різдво, Пасха, плетіння дідуху перед Різдвом, малювання писанок перед Паскою. Дуже багато в тому є сенсу.
Війна з вами вже не 5 років, вона вже 300 років. І ми постійно в боротьбі за свою культуру, за своє мистецтво, за те, щоб воно жило. І тому наразі ми маємо стояти далі. Ось дивіться, зверніть увагу, це ж прекрасно. Сорочка в нас Поділля, Західне Поділля. Це кінець 19-го. Зверніть увагу, там є герб України, вже вишитий на той час.
У Хмельницькій обласній дитячій лікарні щодня борються не лише з хворобами, а й з наслідками війни. Діти, які втратили дім чи батьків, діти, котрі ростуть під постійні сигнали повітряних тривог, ті, хто пережив обстріли і бомбардування, потребують не лише лікування, вони потребують любові. Команда лікарів і медсестер під керівництвом Лілії Брухнової дбає, щоб кожна дитина відчувала тепло і безпеку. Будується новий корпус і сучасне укриття, попри всі труднощі. Бо навіть у найважчі часи головне завдання лишається незмінним – зберегти дитинство.
Діти не мають повноцінних сімей. Немає або батьків зовсім, хтось загинув, хтось за кордоном, або вони в розлуці. І при цьому ми повинні бути не тільки лікарями, а їхніми психологами, психотерапевтами, як і для наших маленьких пацієнтів, так і для їхніх близьких і рідних, хто представляє їхні інтереси в нашому закладі. Тому це така спільна родинна робота над тим, щоб пацієнт, який до нас поступив, він вийшов від нас не тільки здоровим, а він вийшов із задоволеним.
Аліна Скоморохова працює в металургії, сфері, де рідко зустрінеш жінку. Керівниця підприємства активна у міжнародних організаціях, помічниця омбудсмена і водночас людина, яка вміє брати на себе відповідальність. Коли на початку війни Хмельницький зазнав сильних обстрілів, її підприємство було сильно пошкоджено, будівля, обладнання, великі збитки. Багато хто би здався, але для неї питання навіть не стояло. Люди повинні працювати, країна потребує податків і продукції, Збройні сили України – підтримки. Вона підняла підприємство, відновила роботу, забезпечила робочі місця і робить це щодня, доводячи, що справжня сила не у титулі, а у рішучості діяти.
Жінка в часи війни стала лідеркою В 100 разів потужнішою. Вона прийняла всі ці виклики, їх опрацювала і запустила в правильне русло, так як має бути. Для мене війна з чоловічим обличчям, а перемога має жіноче обличчя. Я 100% впевнена, що такі форуми, такі об'єднання, вони дають ще більшу силу, вони підживлюють віру, вони надихають і наближають нашу перемогу.
Сьогодні жінки стають плечем, що тримають виробництво, енергетику, агросектор, транспорт. Вони сідають за кермо вантажівок, будують, лікують, навчають, керують бізнесом, ведуть громади. У кожній українській жінці сила, що тримає країну. Вона не чекає сприятливого часу, вона створює його. Пліч-опліч із чоловіками вони долають усі виклики. Разом із ними тримають оборону і життя там, де треба. Вона лідерка, коли потрібно ухвалювати рішення. Вона опора, коли іншим бракує сил. І водночас мати, берегиня, яка турбується і створює затишок. Українське жіноче лідерство – це спільна сила, народжена з любові, відповідальності і віри. Сила, яка відбудовує, захищає і несе життя далі.
Вона не засне, вона не вмре, ця вічна правда, що до світла веде. Вона не згасне, вона не вмре, ця вічна правда, що до світла веде.